Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І, як ви зрозуміли, ми знову сьогодні на моїй кухні. І сьогодні я хочу приготувати хлібчик, хочу спекти хліб, але незвичним таким способом, тобто не в духовій шафі, а я хочу спекти хліб в аерогрілі. Побачила рецепт хлібчика, побачила, як пекла одна моя знайома. І тепер хочу спробувати спекти цей хлібчик в моєму аерогрілі і побачу, який буде результат. Ну і відповідно хочу з вами теж поділитися, як саме вийде хлібчик, чи він так підніметься, як і в духовій шафі. Ось. І є в мене ще в планах спекти хліб в рукаві. Теж це все попереду. Ну, а сьогодні печемо хліб в аерогрілі. І покажу вам крок за кроком, як я це роблю. Ну, ось тут в чаші, я вже в мисочці, я вже приготувала сіль, цукор. Там треба всього чайну ложечку солі і 2 чайних ложечки цукру. Я взяла свіжі дріжджі, але вони в мене були заморожені, тому я залишила трошечки, щоб вони відійшли. Тут 20 грам дріжджів. І потрібно буде ще 250 мл теплої водички. Ну і поступово буду вам показувати, як я це все буду замішувати, формувати, готувати хлібчик до випічки. Ну ось, сюди я додала вже сіль і цукор. Зараз ми сюди влиємо тепленьку водичку. У мене тут 250 мл тепленької водички. Ось. Зараз розчиниться сіль і цукор. І я сюди ж додам зараз дріжджі. Вода десь температура, напевно, 30-35 градусів, така трошки тепліша. А так як чаша в мене була холодна, то вода зараз остигає доволі швидко. Ось, і сюди я додаю дріжджі. Ось оці дріжджі, що ми вже приготували. Так. І ще нам потрібно сюди ж додати ложечку олії, буквально 1 столову ложку. Я буду додавати оливкову олію. Ось в мене вона перелита в пляшечці. Ось зараз ми розчинимо дріжджі. Як тільки дріжджі розчиняться, я зразу додам олію. І будемо замішувати тістечко. Борошно на хлібчик я завжди беру трошки вищої процентності протеїну, тобто має бути десь 9,5-10% білку, тоді вона краще піднімається, такий дірчатий і дуже смачненький. Ну ось, розчинилася в нас, бачите, ось я вам покажу, розчинилися дріжджі. Можна на цьому моменті залишити буквально на кілька секунд, щоб трошечки-трошечки утворилася шапочка. Але я знаю свої дріжджі, я знаю, що вони гарненько підходять, і я можу їх не чекати. Тобто можу зразу додавати всі складові. Ну ось, я беру ось таке борошно. Це в мене литовське борошно, і тут в нього білку 11, майже Процентів білку. Бачите, дуже хороше борошно, я його знаю, я його використовую завжди на хлібобулочні вироби. Ось, бачите, тут 11,9, майже 12. Дуже хороше борошно, дуже гарне в роботі. І зараз ми просіємо і додамо сюди. Нам потрібно 400 грамів борошна. Ну, ось додаємо сюди, додаємо олійку, лиємо сюди ложечку олії. Ось так. І будемо насипати борошно. Я додала спочатку 2 ложечки. Зараз я його гарненько вимішаю, щоб воно з'єдналося з рідиною, і потім досиплю все решта борошна.
Всипати зразу все борошно я не буду, трошечки залишу, подивлюся на консистенцію тіста. Побачу, наскільки воно загусте і чи потрібно додати ще борошна, тому що декуди вологість борошна залежить густота тіста. Якщо у вас вологість борошна більша, то тоді борошна потрібно трошечки менше. Там 20 грам, 30 грам подекуди. Ну, а в мене, бачите, тістечко ще ріденьке. Додам все борошно і буду зараз замішувати вже рукою. Хлібчик буде на цей раз невеличкий, бо це тільки такий пробний варіант. Ну, якщо гарно вдасться, то потім можна буде зробити і більшенький. Але роблю я саме по тій рецептурі, яку я побачила сьогодні в інтернеті. Ось чаша буквально ось така. Ось чаша аерогріля. Саме для маленького аерогріля, так як в мене аерогриль невеликий. Я там вже пристелила пекарський папір, і в нього будемо випікати. Ось мукичко гарно забирає. Бо тістечко гарно забирає борошно. І зараз я вам покажу, що з цього вийшло. Так, ще мені хочеться на цьому етапі додати якогось насіннячка. Я так думаю, що я додам трошечки соняшнику і додам трошки гарбузового насіння теж. Ну і ще додам трошечки сезаму. Та що за? І додам буквально ось таку жменьку сезамового насіння. Трошки забагато. Ну, ось отак. Додамо сезаму. І буде такий собі насінневий хлібчик. Багатонасінневий хліб. Ось, і зараз я його вмішаю. От сюди. Гарненько домішаємо в хлібчик. І буде він собі підходити.
Вимішувати потрібно хоча б 2-3 хвилини, щоб розвилася клейковина. І потім ми залишимо на хліб, щоб він підходив. Тістечко ще доволі липке, але бачите, ось таке воно й повинно бути. Забивати його борошном не потрібно. Ось так, зараз я ось таке доволі, бачите, м'ягеньке тістечко. Як на мене, я б додала ще буквально 20 грамів борошна. Але по рецептурі пише, що більше не потрібно. Тому зараз я збризкаю мисочку, збризну мисочку олійкою. Ось так. Гарненько. Так. І ось так залишимо тут, в цій мисочці, щоб воно підходило. Отак буде хлібчик у нас. Ось так. І ось так залишимо на... Ось так буде хлібчик підходити. Я накрию зараз його плівочкою, або в мене є така шапочка для душу. І хлібчик буде підходити в нас на протязі години. Залишимо ми його на годину. Тут у нас тепленько на кухні. І ось так буде стояти хлібчик, розстоюватися. І залишаємо його на годину.
Ну і зараз я приготувала вже килимчик, приготувала килимчик силіконовий, для того, щоб викласти було тістечко на сам килимчик і можна було сформувати цей хліб. Ось. І ви знаєте, що хліб обов'язково потрібно формувати, але перш за все я трошечки додам олійки. Це в мене оливкова олія, таку, як я додавала до тіста. Тут, бачите, в килимчику є такі, наче рисочки, і щоб не пристав хлібчик, то я його змастила. Ну, ось так гарненько підросло в два рази тісто. Стало в два рази більше, збільшилося. Відповідно, в тісті дуже багато зараз вуглекислого газу, і нам потрібно цей вуглекислий газ трішечки звідти вигнати. А, не хоче. Що там таке? Ану. Добре, зараз ми його виберемо. Це тістечко. Бажано, щоб воно само випало, але воно трошечки було рідковате, і я не додавала більше борошна тільки для того, щоб не забити саме тісто. Так, зараз ми скрибочком попробуємо його зібрати. Ось так.
Ну і ви знаєте, я не вперше це говорю, це говорять про це всі пекарі, всі блогери, які ведуть свої кулінарні канали, що для того, щоб вигнати вуглекислий газ, який утворився під час бродіння тіста, потрібно його розкласти, тобто гарненько прим'яти. Ну, а ми зараз я буду розтягувати тістечко і буду його складати. Ось так. Гарненько його можна. Воно ще липковате, як ви бачите, воно є рідковате, не таке дуже, як то повинно бути. Я звикла, що тісто на хліб повинно бути таке трошки в'язкіше. Ну, а тут зараз ми таким методом складання доведемо тістечко до потрібної кондиції, тобто до потрібної густини. Тобто воно зараз буде густіше. І прямо на очах, ось так складаємо один раз, і зверху ще разочок, таким конвертиком наче. Ну і розправляємо заодно. Так, ще раз. Ось так. Бачите, воно вже не липне. Ось руки чистенькі. І ще разочок складемо його і будемо зараз формувати. Ну, напевно, я отаким кружечком його сформую, як я роблю це завжди. Ось, можна рулетиком, хто як звик, ну, а я хліб формую завжди так от від країв до центру, до серединки, ось так. І таким чином, виходить дуже гарний такий зверху ота кірочка на хлібові, така натягнута. Ось, і зараз я вже переверну його, тому що нам потрібно сформувати верхню частинку хліба. Оце все буде на дні. Ну, ось зараз, так? І методом підтягування ось так формуємо хлібчик. Ну, ось так, це я люблю погратися з тістечком. Ось така невеличка кулька вийшла. Зовсім маленький виглядає хлібчик. Ну, але на 250 грам рідини це так би пів порції. Ну, от бачите, я вистелила туди папірчик. І зараз туди викладу хліб, щоб він там ще розстоювався. І залишу цей хлібчик там, ось отак у формочці, залишу цей хлібчик там буквально на хвилин 10-15, ну, можливо, 20. Накриємо знову рушничком і нехай собі він так. Навіть я накрию ще раз плівочкою, тому що плівка таки все-таки не дає підсиханню тіста. Але спочатку я хочу хлібчик підрізати, хочу надрізати його, щоб він потім при випіканні не тріснув. Ось, обов'язково потрібно робити надріз на хлібчику. Я колись не розуміла, для чого це роблять, але Як кажуть, практика показує все. Ну, ось так надрізаємо під кутом 45 градусів. Це не тільки хліб на заквасці так розрізають, а любий дріжджовий хлібчик, для того, щоб, якщо він навіть буде підростати нам в духовій шафі, або зараз так, як в мене в аерогрілі, щоб він не тріснув і не був такий дуже порваний. Ну, таким не був, не мав такі зазубрені краї. А я розрізала для того, щоб він гарно відкрився. Ну, ось так. І залишимо, зараз накриємо. Я накрию тою самою шапочкою. Ну і витримаємо таким чином ще хвилин 10-15 залишимо, хай він трошечки підійде. Ось так. Рушничком накриваємо і нехай собі підростає. Ну і зараз пройшло 15 хвилин. Я вже відкрила хлібчик і подивіться, як він підріс. Бачите, і того надрізу, який я робила, навіть не видно. Тобто він якось так, що він підріс, бачите, навіть. І зараз кладемо це все у піч, кладемо в аерогріль. Ось так. Ось я вімкнула його вже. І зараз ми виставимо температуру. Я поставлю на 35 хвилин, і температура буде 180 градусів. І при такій температурі будемо випікати хвилин 20. Потім потрібно буде зменшити трошки температуру, тому що так мені видається, що мій аерогріль любить припікати згори. Ну, але це ми з часом побачимо вже тоді, коли почне припікатися хлібчик.
Ну, ось залишається 10 хвилин. Я зменшила температуру до 160 градусів. Була температура 180 на початку, як я поставила. Через 20 хвилин я зменшила на 170 і зараз залишається ще 10 хвилин, і я температуру зменшила на 160 градусів, тому що побачила, що скоринка в хліба почала припікатися. Тому я відкрила, подивилася, в мене не було терпіння, <laughs> не могла я дочекатися до кінця часу, і відкрила і подивилася, як все-таки виглядає хлібчик. Ну і зробила, трошки зменшила температуру, і тепер хлібчик попечеться ще 10 хвилин і буду виймати, покажу вам, що вийшло. Ну, залишилося 3 секунди, 2, 1, 0. Готово. І відкриваємо з вами. Все-таки припалився зверху хлібчик. Ну, що зробити? Так як я і З чого я остерігалася, але хлібчик все-таки присмалився. Ну, виймаємо його. Ну, давайте розріжемо хлібчик. Хлібчик вже вистиг. Пройшло 1,5 години. Ось такий він дуже гарненький, м'ягенький. Досить м'ягенький такий собі вийшов хлібчик. Ось такий він. Ну, має скоринку, тут серединка припеклася, але в всякому разі я вон тут тримала його на такій сіточці. Вже він вистиг, і зараз ми з вами його... О, дивіться, тут водичка навіть. Зараз ми з вами його розріжемо. Так, витримо водичку. Так. І розріжемо хлібчик. Ну, ось знизу він не такий не припечений. Ось, мабуть, того, що папір не давав доступу повітря, а в мене тільки працює верхній вентилятор в моєму аерогрілі. І потрібно було, напевно, класти не цей папір. Зараз ми розріжемо, візьмемо ножа і розріжемо хлібчик. Ось так. Розріжемо його, мабуть, ось так навпіл. Досить м'ягенька скоринка. Ну і подивимося ось так на м'якушечку. Ось такий вийшов хлібчик. Досить гарненький, бачите? Гарно він підріс. Ось. Ну і зараз скуштуємо. Ну, скажу вам, досить непоганий. Ось такий от собі хлібчик вийшов. Ось такий не дуже дірчатий, але дуже гарненький, такий він дуже пухкенький, як булочка. Ось. Ну і скоринка. Скоринка в нього доволі така м'ягенька. Домашній хліб. Що з ньому? Смачний. Домашній, як, дійсно, як булочка. Ось такий собі. Ось такий вийшов хлібчик. Але скажу вам чесно, якщо є час, маєте півгодини, можна спекти хліб, щоб не бігти в магазин і не витрачати кошти. Ось так. Показала вам весь процес. Бачите, скоринка саме ось тут, верхня частина підгоріла. Саме ось тут, де працює вентилятор. І, мабуть, потрібно було не допікати 10 хвилин отих, а таки дійсно 30 хвилин достатньо цілком, бо він пропікся аж до самого дна. Бачите, ось, гарненько пропікся хлібчик. Єдине, що ось тут дно не засмажилося. Потрібно буде подумати щось ще. Можливо, треба випікати на сіточці.
Треба подумати. Ну ось я поділилася з вами сьогодні, як я спекла хлібчик в аерогрілі. Мій аерогріль, мабуть, не дуже підходить для випічки хліба, з погляду на те, що він зверху підгорів. А можливо, потрібно було просто менше хвилин поставити, виставити на програмі, і, можливо, цього би не сталося. І наступний раз мені прийдеться продумати, мабуть, я не буду класти пекарський папір на дно, а треба буде продумати якусь сіточку. І тоді, можливо, буде краще доступ повітря до дна, і тоді донце теж з дна хлібчик теж гарненько припечеться. А так ось він трошки причепився був до паперу, я вам це показувала. Ось. Ну, а я вам дуже дякую за те, що були сьогодні зі мною. Дуже вам дякую ще раз. Дякую вам за сьогоднішню підтримку. Всім хорошого настрою, доброго здоров'я, тихої, спокійної ночі і всім пока.